Привіт усім! Сьогодні пастор показує, як всі пророцтва збуваються. І приклад царя Навуходоносора, який бачив сон, але не міг його толкувати, і покликав всіх тих халдеїв, всіх чаклунів, які так само його брехали, але він повірив тільки пророку Даниїлу, який мав на собі Дух Святий і який толкував сон по духу, як йому підказував Господь. І на той час цей сон звіщав про те, що будуть імперії різні, буде такий істукан, але ті імперії всі рухнуть. Так і сталося. Імперії рухнули, і на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки знову ж таки продовжується будування тих імперій, але все воно рушиться, бо тому що тільки істина, тільки правда може звільнити людину і світ цей, бо істина є Слово Боже, а Слово Боже – це є Бог. І коли я буду слідувати за Божими людьми, які доносять нам правду і наслідувати цю правду, проповідувати, тоді буде благословення.